Нарешті ми отримали інформацію від агента та почали підготовку до виїзду. Радісно, що на другий раз все було трішки спокійніше, бо перед першим разом вони покликали десь за півгодини, а це мало часу на стрибок до порту. І завдяки тільки професіональним морячкам, не мені, бо це була не моя вахта, ми встигли в час та нам не вмазали штраф. Підхід і моя перша та найжахливіша швартовка у житті. Може, якось розповім.
Нет, я имею в виду два пятьдесят и два девяносто.
Да, два два семьдесят, да.
Для средней два семьдесят. Посчитал средний, вот у тебя два семьдесят. Вот у тебя объем.
Один
Да.
Объем делишь, storage factor, получаешь вес в тоннах.
нещасний трюм з сьоми ми тут вивантажуємо. Та стільки гембелю, інструкцій і контролю.
Фактор
Фактор не меняется.
Та багато інформації, яка була потрібна тільки для цього порту, та
А в данном случае мы делим на один.
В этом трюме конкретно один сто четырнадцать.
не для більше ще.
Ага, то есть это еще на каждый трюм по-разному?
Во всех трюмах у нас разный storage factor.
Ага, я понял, хорошо.
Це була прихована зйомка, та на неї одразу потрапив порушник безпеки. То ще буде багато таких зйомок. Коротше, перший раз був у Єгипті та дуже не сподобалося. По-перше, багато документів з мого боку. По-друге, потрібно постійно по три рази тикати в обличчя цьому чоловіку з босими ногами. По три. З якого борту брати це зерно. Тому що коли береш постійно з одного, нас починає нахиляти. І ми можемо впасти. А по-третє, по-третє пізніше. На цих кадрах ви теж бачите скриту зйомку. Я повинен був показати, куди дівається це зерно. Та ще одна проблема тут – дощі. То пішов, то зупинився, то пішов, то зупинився. А ми то відкрили, то закрили трюм. Дуже некомфортно постійно бігати та контролювати. Бо якщо зерно намокне, його навіть пташки їсти не будуть. От якщо пішов, то хай же валить хоч пару годин. Оце було би круто трішки перепочити. А ось золото, яке ми перевозимо.
Хтось приїжджає, хтось уїжджає.
Якщо ви працюєте на сухогрузі, як ми, це видовище ви бачитиме у вісімдесят відсотків портів. Мало що змінюється. Ще одна важлива частина моєї роботи. Ви не уявляєте, скільки цих наклеєчок по всьому судну. Вже бачу дно. Ще трішки, і коробка ця буде пуста. Ну що ж, ось і пройшла перша зміна екіпажу. Поїхали старічки цього пароходу. А, десь уночі, чи може дуже рано вранці ми їдемо далі в Турцію. М, Приїхали нові люди, нові характери, нові історії. Та будемо якось жити далі. Все хороше та погане колись закінчується, а наша дорога продовжується.
My friend, my friend, it's very dangerous to sit here. You can fall. You sit, don't sit, it's dangerous. Dangerous.
Ну, типу, типу, ми зрозуміли друг друга. Безпека на першому місці. Він такий, окей, окей. О, чуть не забув. Так от, по-третє, араби заходять на судно як у плавучий ресторан. Дай поїсти, дай попити, зроби бутерброд з джемом, чому тільки один, дай два, зроби чай. А якщо ти залупишся і не будеш робити, вони почнуть створювати тобі проблеми. От такий от люд. Також один смердючий охоронник прийшов. Представився як полісмен, попросив надрукувати судові документи. Ми з першого разу думали, що це реально тип з поліції. А це просто бомж, який був акуратніше одягнений, ніж всі інші. Може, він трішки вищий в цій касті бомжів? Коротше, почав просити два блока сигарет. Ми відмовили. Потім один блок, потім хоч щось дайте. Ну, прийшлось морозитись та відправляти його в ту будку, де він сидів. Один, нібито з яких-то начальників, просив чаю. Рази три, мабуть. Я заварив той ж самий пакетик, котрий вже хтось пив на сніданок. Тому що такі нахаби тільки на це і заслуговують.
Ось і відшвартовка. Та й поїхали далі. Тягне, тягне. Тягне.
Та хоч відшвартувалися непогано.
Ой.
Тільки араб постійно гавкав. Отаке: "Ей! Ей! Ей!" Як дикар, кожну секунду. Щоб ми швидше наші швартовні кільці забирали.
Bye-bye.